Шалом, це Славко. Ну що, другі окуляри я купив, теж не флекси, як ви бачите. Але, ну, поки що мені подобається. Тому мій обов'язок говорити за перемоги стає майже виконаним, а поза як треті окуляри затримуються з незрозумілих мені причин, поговоримо за те, за що б я волів не говорити. За дії противника в районі Архангельського, Новоолександрівки і отут от Сокола. Оце от просування по висотах. Воно мені цікаво тим, що його можна подивитися по кількох картах і по Леволанді. Ну, власне, з п'ятого червня вони за це заговорили. Значить, ось отак оце виглядало не на топографці. Бачите, от за що той весь вайдот. Зараз я вам розкажу, які ось, бачите, отут от. Тут вони кажуть, що між двома оборонительними вузлами оборони Збройних сил України вони просунулися по висоті, малюють такі красиві схеми, от висота, отут от вони це от прибавили. Як вони це прибавили, чесно сказати, мені цікаво, я б дуже хотілося бачити, хотілося б мені почути, як вони оце прибавили отут от, чого вони здобули, ось. Отут от зверніть увагу на ці плямки, ось на ці мушині сліди. Чого вони тут здобули, ось, власне, показують нам один опорний пункт Збройних сил України з аерофотозйомки, показують вам на південь від Калінового, показують другий опорний пункт в районі Новоолександрівки. І оце от просування, ну, понятно, по висотах двісті сорок, двісті тридцять, двісті десять, ось по гребню висоти от вони поширилися, по гребню висоти отут от щось вони, якийсь овраг, балочку вони собі відхопили. Ось бачите, між двома ставками ось оці от, от, от оці от ставки, от тут от, от між ставками вони щось собі ухопили, показують овражка кусочок, і це от у них і сюди по висоті просунулися. Хотів би я, я знати, що це все означає в реалі і на практиці, таке просування по висоті між двома опорними позиціями, але боюся, що ми не дізнаємося, можуть розповісти тільки ті, хто там були, а їм зараз не до чого, не до, не, не до цього, не до пояснення нам тупим специфіки таких дій. Але ви бачите, що пропаганда вже біснується, що відбили п'ять контратак штурмових груп українських двадцять третьої, двадцять четвертої механізованої, сто третьої піхотної, шістдесят восьмої єгерської, де вони все це знайшли, поразили формації сорок сьомої механізованої, сімдесят першої пішої, сто дев'ятої бригади тероборони, другої бригади Я скажу, що сербський він без костей. Бачите, триста шістдесят військовослужбовців втрачено, дві бойових бронірованих машини, три автомобіля, станцію електронної боротьби, кучу арти, паладін набили, набили акацію, три гаубиці Мста-Б, чотири гаубиці сто двадцять два. Ну що на це все можна сказати? І якщо це була така операція і така бійня, то якщо вони дійсно нанесли такі втрати Збройним силам України, то вони нічого не досягли. То нікуди вони не просунулися. Якщо вони намалювали таку битву з такими з'єднаннями, з такими штурмовими групами і кажуть, сюди в напрямку Сокола поширюються. Те, що вони пройшли гребнем, це мені вже один, бачите, трудящийся не витерпів, написав, каже, по три квадратних кілометри в день займають. І нам з вами насправді, от в чому безсилля і слабкість кімнатної позиції, що інколи треба мати на фронті кореспондентів, щоб нам пояснили, що це все означало на практиці. Попри всі оці, знаєш, взяти, бо так от всі оці воплі пропаганди, всі оці от малюнки і всі оці от висоти і топографки з фотоснімками укрепу поміняти на свідчення того, хто там був, і того, хто може нам роз'яснити, куди вони от наблизилися до опорних пунктів Збройних сил України. Так що, бачите, не все ми вам можемо пояснити, не все ми вам можемо розказати, але сподіваємося на те, що у нас уже потужний апарат народних оглядачів. Я сподіваюся на вас. І от те, що відбулося, думаю, ближчим часом ми з вами зрозуміємо і отримаємо пояснення або посилання на ті місця, де ці пояснення можна отримати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Другі свої окуляри я вам показав, як обіцяв, а треті затримуються, тому я трохи правди видав. Невизначеність. Правда — це не зрада, це не, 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 пора, не поразка. Правда — це лише невизначеність. Бай.